Ну що, ось такі в мене нігті. Я трошечки розчарована, тому що це був не мій майстер і це взагалі не моя форма. Так шкода, я стільки мучилась і з такою довжиною зберігала її спеціально, щоб нічого не поламалося. Мені просто так безжально їх хірякнули, <laughs> можна так сказати, і все. Тому м- мав бути зовсім інший колір, взагалі інший манік, але коли я побачила цю форму, там вже нічого не можна було зробити, просто не моя рука. <laughs> Тому обрала нюд, думаю, щоб мене просто не драконило <laughs> три тижні. Ось такий результат, але нічого страшного, це просто нігті. Так, ну а брови в Даші чудові завжди, дівчат. Це не реклама, нічого такого. Це мій майстер, до якого я постійно тут ходжу в Вінниці. Студія двадцять один, Даша. Вона нереальна красуня, ви її ні з ким не сплутаєте, вона надзвичайно гарна дівчина. І Елан ми змінили на ось цю фарбу нову, тому що Даша каже, що вона і довше служить, і набагато краще пристосовується до вашого природнього кольору брів, і це дійсно так. У мене зараз брови такого кольору, як моє волосся. Дуже крутий результат, мені дуже сподобалось. Це іспанська якась е, марка. Так, дівчат, спішу, в мене є ще сорок хвилин часу. Я зараз іду в Мегамол, в Брокар. Мені потрібно брати новий тональний засіб. Зараз покажу вам, між чим буду обирати. Одним оком забігла у ел це Вайкікі глянути просто, що зараз є. Подивіться, яка свічка. Це просто нереально. Це ем, камінь дуже важкий, чотириста дев'ятнадцять гривень коштує. Е, ось такі два різних кольори. Для нас це дуже зараз актуально, але вона надзвичайно стильно виглядає, як на мене. І просто, дівчат, неймовірний запах ванілі, бомба, беру. Взагалі дуже багато класних речей з'явилось в ел це Вайкікі, прям вони все змінили тут. Тепер жіноче на першому поверсі, <laughs> чоловіче на другому, тому що Шоппинг влог звідси обов'язково буде, тому що реально дуже багато різних новинок. Блін, от я йду і мені так не подобається, дівчат, це просто жах. Але на те він і влог з реального життя.
Зовсім не моя рука, капець. Ще швидко забігла в кроп. Часу немає, тому не встигну приміряти. Мені дуже сподобалися ці джогери. Вони такі сірі, базові, і ціна просто <laughs> дуже приємна, триста п'ятдесят дев'ять гривень. От хочу їх потім приміряти. Мені здається, що під козаки, під гострий ніс реально дуже стильно. І якась рубаха в клітинку, я вам такий лучок збирала. Потрібно собі щось таке придбати, якусь сорочку в клітинку. Так, але мені у брокарт. А ще в них з'явилась така крута куртка. Я вам зберу якийсь лучок обов'язково з нею. Подивіться на цю тканину квітами. І вона така досить добре утеплена. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шикарно. Дівчата, згадала я про ось цей аромат Burberry My. Я колись його просто обожнювала. Це <laughs> таке, знаєте, хорошо забите старе. І от зараз його мені нанесли, як він мені подобається. Буду повторювати, замовлю собі такий на мейкапі дешевше. Тільки тихонько. <laughs> Дуже він подобається мені. Він просто кайф, свіжий, дуже приємний. Спробуйте послухати, якщо ви не слухали його. Тональні я обрала Dior Forever тисяча п'ятсот чотирнадцять. Мені дуже сподобався. В принципі, зараз в них невеликий асортимент, Shiseido немає і Estee Lauder немає. Я обрала між оцими трьома основами. Обрала ось таку. Е, мій ідеальний колір – це один R. Це один R. Я дуже хотіла Estee Lauder Double Wear, тому що мені потрібно зараз більш перекриваюча тональна основа, але немає нічого тут у наявності, щоб визначитись із кольором, а я забула, який в мене був, чесно кажучи, тому що він давненько був. Боже, дівчата, цей е, аромат зводить мене з розуму, реально. Який він класний. Все. Так, а зараз, дівчата, ще супер швидко забігаю в Jysk. Е, сьогодні не буду вам знімати ніяких обзорів, це вже буде окреме відео. Мені потрібно визначитись із тюлями і із шторами. Е, тому робити це буде <laughs> дуже швидко. В нас ем, на першому поверсі висять зараз тимчасові тюлі штори. Вони із Ікеї, вони дуже не подобаються мені по якості, вони просто жахливої якості <laughs> і треба все змінити. Тому я хочу визначитись, подивитись, що є в Jysk. Зараз у них такі більш-менш гарні е, варіанти. Навіть тюль, от вона набагато щільніша, ніж е, тюлі там із Ікеї, а штори взагалі чудові. Мені до вподоби ось такі, як бархат штори. Вони є в них ось такі рожеві, сині, як я вам тільки що показувала, і сірі. Але мені здається, що нам більш за все підходить зелений, тому що в нас там зелений е, килим, і вони такі темно-зелені, дуже благородно це виглядає. Е, але вони тільки в упаковці, <laughs> не можу вам їх показати, покажу просто в упаковці. Ось такі Зелені, дуже гарний колір. Він і не сильно глибокий, трохи віддає у сірий, так як у нас сірі стіни. Зараз вони на знижці, вони коштували тисячу двісті одна, мені їх потрібно шість штук на три вікна. Мені здається, що це саме те, що я візьму. Зараз залишила всі свої речі просто у ящику сільпо, такий лайфхак, щоб не таскати все з собою. Вони важкенькі, такі шість штук я просто не зможу донести. Тому прийду з помічницею, зі своєю сестрою. Але мені здається, що цей зелений, ну, просто ідеально нам підходить. І до цих штор, мені здається, ідеально будуть пасувати ось такі тюлі. Вони теж такі щільні, в принципі, зовсім не такі, як у Ікеа. У Ікеа просто якась прозора вуаль, а це все ж таки якась щільність. Нам не потрібно ні від кого там дуже зашторюватись, можна так сказати, але мені просто візуально більш до вподоби, коли тюль більш щільна. Тому ось така зараз коштує чотириста гривень, так само мені їх потрібно шість штук. Метр сорок на три. І штори так само метр сорок на три. Ну, як вам такий варіант, дівчата? Мені здається, що буде реально дуже гарно. В принципі, і ось ця тюль, яка висить у них разом із синьою, вона теж прикольна. Хочу так прикласти, що мені буде більш до душі. І ви напишіть, будь ласка, дівчат, в коментарях, ну, яка вам більш до вподоби. Реально важко <laughs> визначити ці тюлі штори. Три вікна, тому хотілося б не прогадати. Так, ну і одразу не вийшло би взяти, я вже дізналася, є тільки п'ять е, у наявності в них зараз. Але можна дозамовити або на сайті зарезервувати. І все. Ви знаєте, в нас на минулій квартирі були нереально дорогі тюлі і штори. Це була перша наша оселя, знаєте, все хотілося саме найкраще. Але коли в тебе маленька дитина і кіт, ну просто це не має <laughs> сенсу ніякого. Тому вирішила, що нашій родині поки що не світять якісь дуже дорогі тюлі штори, поки дитина не виросте, ну і не зрозуміло, де буде кіт. А так, візуально, в принципі, ці мені дуже до вподоби. Ну, штори точно зелені, а от з тюлью давайте якось разом, <laughs> колегіально вирішимо ту чи в такий рубчик. Так, ще мені потрібна подушка сорок на сорок, але я її щось не бачу. Мені вже всі дзвонять, <laughs> потрібно бігти, бо я тут щось обираю. До речі, ось дивлюсь, акція п'ятсот гривень на подушку. Ми їх брали, дівчата, вони ніякі. <laughs> Не беріть їх реально. Вони дуже поганої якості, вони швидко збиваються. Ну, це розмова ні про що. Не беріть, навіть по акції. І, до речі, вже в них знижки на ось ці покривала. Ось ці покривала, вони виглядають шикарно. Вони рожеві і ось такі сірі. Зараз класний шанс придбати його по гарній ціні. А розмір два двадцять на два сорок, велике, класне. Так, у нас вже наступний день. Вийшли з Тимофієм прогулятись в парк.
Ще така погода, знаєте, після дощу дуже приємно пахне листя. І я, дівчата, як бачите, тільки вам сказала про сорочку клітинку і вже в новій <laughs> сорочці. Е, йшла додому, бачу вінтажку і думаю, ой, я зайду, щоб подивитись взагалі асортимент, бо мені ж там вам відео знімати і запитати взагалі, як зараз відбувається завіз, тому що мені казали, що речі рідше зараз завозять. Але я зайшла, сказала, ні, це таки як раніше, раз в тиждень е, завоз. Ось так висіла, дивилась на мене. Ось ця сорочка, процентна бавовна, супер незвичний колір, такий рідко зустрінеш реально в магазинах. І обійшлась вона мені у гривень тридцять. <laughs> Все, ось такий шопінг. Дівчата, тоді, коли я купувала собі тональний, до речі, він веде себе бомбезно. Можете спокійно замовляти, хто хоче вкласти бюджет у якийсь люксовий тон, мені реально дуже він сподобався. Сьогодні я майже не нафарбована взагалі, просто трошки губи підфарбувала там і трошечки зовсім рум'ян, тому що зовсім не, немає ні на що часу, навіть зараз в мене є просто одна година вигуляти дитину. От тоді стояла, обирала цей тон, і наскільки неприємні ці консультанти в Брокард. Господи Боже, кожен раз, коли ти приходиш, тебе зустрічають з таким лицем, ніби ти їм винна грошей. По-перше, коли я прийшла, я чітко озвучила, між якими тональними я хочу обирати. І якщо консультант розуміється на своїй справі, він одразу мав зрозуміти, що я шукала повне покриття, суперплотний <laughs> тональний крем, який я буду використовувати саме на зйомки, коли мені потрібно йти знімати шопінг-влоги, і камера з'їдає е, половину мого мейку, тому що світить лампа в примірочній. Мені потрібне супер якісне <laughs> обличчя, скажімо так. Ну, я їй сказала, покажіть мені, будь ласка, або Shiseido, або Estee Lauder. І вона мені каже, я вам краще рекомендую. Ось є у нас новий тон зараз е, у Dior. Це така легка-легка вуаль, ніби це бібі-крем. <laughs> Я говорю, мені не потрібна легка вуаль, мені потрібно повне покриття, просто реально повне, щоб перекрити е, мої якісь там недоліки шкіри, які зараз в мене є, і таке інше. Ні, я вам говорю, ви спробуйте, це класний бібі-крем. От ви знаєте, я це ненавиджу, коли людина тебе просто от не чує, не слухає і взагалі не відпрацьовує свою зарплатню. Тому, тому що потім, коли я сказала, що ні, дайте мені все ж таки те, що я хочу, вона одразу мені запропонувала ось цей Dior і накапала мені, знаєте, ось таку капелюшечку. Як можна зрозуміти тональну основу за дві чотириста, коли тобі капнули ось таку капельку там єле-єле. Я кажу, ні, дайте мені, будь ласка, нормальну кількість, щоб я могла нанести, подивитись. Взагалі думала на наступний день купити тональну основу. Я так роблю, ну, завжди, або там потім десь замовляю, або думаю, але я розумію, що немає ніяких поставок, і ціна на мейкапі була така сама, дві чотириста. А тут в мене було, було мінус двадцять, і він був один. І тому вже вирішила взяти одразу. Ну, думаю, може і не буде, хто знає. Візьму і все. І реально не пожалкувала, дуже класна основа. І от що мене ще більше взбісило, це те, що вона мені не показувала флакончик і не називала номер. Коли я запитала, який це відтінок, підскажіть мені, вона так майже не хотіла мені говорити, щоб я, можливо, десь в іншому місці не замовила, чи що, я не знаю. Але ось це їх ставлення до тебе постійно таке, що ти ніби випрашуєш у них взагалі якісь продукти, ну, ви мені вибачте. А потім я пішла до цього парфуму The Burberry і спитала в неї, кажу, є у вас е, цей парфум? Я б хотіла його послухати. І вона мені так, є ось там. Просто навіть не захотіла далі мене консультувати. Сама підійшла вже до цих парфумів і там собі сама щось робила. Тут я вже не витримала і кажу їй, слухайте, шановна, що не так? Ну, прийшла з нормальним настроєм, хочу щось купити. Вас щось запитуєш, ви робите <laughs> такий вигляд, що я не знаю, я вас чимось образила, чи що, чи я вам гроші винна. Кажу, ну що не так? Ось тоді вона схаменулась, якось увімкнувся ліхтарик, вона почала щось там шуршати. Знаєте, я не вибагливий там супер якийсь <laughs> клієнт, але коли людина м, прийшла і сказала, що їй потрібен плотний тон, і тут тобі рекомендують легеньку вуальку, ну ви мене вибачте. Присіла зараз таким гарнесеньким видом на озеро, Тимофійчик грається. Взагалі ці історії з Брокардом, мені здається, вони постійно у всіх трапляються. Кажуть, що зараз цю сіть просто заберуть у них, тому що там же ж якісь взагалі власники з русні, я так зрозуміла. Ну, але може я щось плутаю, я не знаю. Усі прибутки зараз від Брокард е- залишаються тільки в Україні, це я точно знаю. Але яка подальша доля буде Брокарду, дуже цікаво, чесно кажучи. Так як я завітала на вінтажку <laughs> і ще навіть трошечки прибарахлилась, розумію, що е, можна знімати шопінг-влоги, постійні завози, поки що ніяких перебоїв, і світло там працювало, і все обов'язково вже запустяться і відосики е, по темі секонд-хенд.
Hey, mommy, mama.
<laughs> Mm. Бачила, що коментарів було нереально багато, ви дуже просили відоси секонд-хендів, тому, звичайно, буду знімати. Ще я бачу, що дуже багато коментарів щодо теми відео про волосся. Дівчат, я вам зроблю окреме відео про волосся і розкажу вам е, про, про те, що я пробувала, те, що мені більш за все до вподоби, е, про те, що не сподобалось, тому що я в своєму житті перепробувала стільки продукції для волосся, що реально <laughs> добре знаю, що гарно працює, що ніяке, у що взагалі не потрібно інвестувати бюджет. І скажу вам, що в мене позавчора була така бюджетна знахідка для волосся, що я була шокована, чесно кажучи. Тому що за копійки обрала такий засіб, який працює реально як якийсь люксовий продукт. Тому я вам обов'язково зроблю таке відео, але трошечки пізніше, просто дочекайтесь. А ще, дівчата, я чомусь так довго чекаю замовлення з мейкапу. От мені цікаво, напишіть, вам швидко зараз доставляють замовлення, тому що вже пройшло, ну, п'ять днів, і його до сих пір немає. Я замовляла сухий шампунь Ну, щоб трохи рідше мити голову, так як зараз для мене це трохи важко. І до сих пір мені нічого не прийшло. Хоча я оформила замовлення, вони мені передзвонили, ніби все ок. Мало прийти замовлення на нову пошту, але нічого <laughs> поки що не відбувається. Можливо, це якось пов'язане зі світлом, звичайно. Я розумію, що зараз доставка може займати більш довгий час, але от цікаво, напишіть, якщо ви щось замовляєте і в якісь інші міста, то через скільки ви отримуєте зараз своє замовлення. Ось такий вийшов вложик у нас за ці два дні. Чесно кажучи, я нічого не встигаю. Як бачите, навіть без мейку особливо, не дуже люблю себе такою, чесно кажучи, але ну, це влог з реального життя. Завтра у мене буде пару вільних годин, і я дуже хочу зняти для вас шопінг-влог. Думаю, що буду концентруватись саме на верхньому одязі, тому що зараз це потрібно усім, і верхній одяг трошечки легше приміряти. Бажайте мені удачі. Це буде моя така перша вилазка після травм спини, і надію, що все пройде нормально, без сирен, без вимикань і таке інше. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Пишіть обов'язково коментарі, не забувайте ставити пальчики вгору. Зараз це дуже важливо, щоб просувати це відео. Ну і зустрінемось вже в наступних. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!